Вітаємо вас на каналі Сезонів Душі. У нас з вами сьогодні астропрогноз на тиждень з 23 по 29 вересня. Ми все ще з вами знаходимося у коридорі затемнень. І на цьому тижні в нас буде два дня, на які варто звернути особливу увагу. Ми про них будемо писати, ми про них будемо розповідати, а зараз просто чекніть їх, щоб ви їх не забули. 25 вересня в нас буде так називаємо серединна точка коридору затемнень, її ще називають день ноль, день спалення старої карми, але це реально важлива подія, і ми напишемо про неї у наших соцмережах. Другий день ще більш важливий. 26 вересня буде день нашого слов'янського бога, дуже потужного світовида осіннього. І цей день наші пращури прирівнювали до Великодня Дажбожого, який ми з вами святкували навесні. Чому? Так тому, що 26 вересня на цьому тижні оцей світовид, він створює сакральну мапу нашого майбутнього. Тому чекніть собі, 26 вересня, да, буде створювати усі ваші майбутні врожаї, які ви будете отримувати протягом наступного року. Про це теж будемо говорити, будемо писати, а зараз давайте пройдемося по днях, щоб ви мали такий план, да, реальних подій, буденних подій і йшли у ритмі зірок, а не проти нього. Перше, понеділок, 23 вересня. Це дуже цікавий день, бо це перший день сонця у Терезах. І у цей день було б добре, якщо сонце зійшло у Терези само, але воно зайшло і з'єдналося з купою точок астрологічних і з купою планет. Там і Меркурієм воно з'єдналося, і з Ліліт, і з кармічним вузлом. Що може відбуватися? Вас може пробити, знаєте, на таке, <clears throat> я розпочну, от саме сьогодні я розпочну, приймаю рішення розпочати своє життя з чистого аркуша. І я буду робити так, не буду робити так. І це такі декларації, які вам хочеться промовляти, і ви в них свято вірите. От, <clears throat> бачите, коли це зібралася така купа, да, то ці декларації, по-перше, ви не можете бути впевнені, да, що ви впевнені, що ви їх виконаєте, а по-друге, от саме цей день, оскільки це перший день сонця у Терезах, то світ це зчитує ваші декларації, як сакральний контракт з ним. І ви вже про це забудете на наступний день, а світ буде говорити, ну, давай виконуй свої контрактні умови. Тому, якщо вас проб'є на це і буде хотітися почати життя з чистого аркушу, то, будь ласка, напишіть на аркуші, як ви плануєте почати оце життя. І відкладіть це до 2 жовтня, коли буде сонячне затемнення. Бо до цього дня ви це перевірите, передивитесь це, і от тоді вже будете приймати ці рішення. Вівторок, 24 вересня. Місяць з'єднується з Юпітером у Близнюках. Оце дуже класний день, щоб ви дуже розширили поле своїх контактів. Але не всіх контактів.
а з тими людьми, яких ви можете назвати своїми однодумцями. З ким у вас єдина віра, з ким у вас єдині сенси. От нагадайте цим людям про себе, ну, будь-яким способом. Напишіть, позвоніть, пошліть у месенджер, да, якісь слова, може зустріньтесь і поговорите з ними, прощупайте таке дуже дальне майбутнє, як вони дивляться на майбутнє, розкажіть про своє. Бо це дуже цікавий день, от тут створюються такі зв'язки, такі контакти з людьми, і хтось із цих людей, ну, буде дуже важливим у вашому майбутньому, ви ще про це не знаєте. Але ця людина дуже розширить ваші можливості у майбутньому, і ви просто згадаєте цей день і скажете собі дякую за те, що ви нагадали цій людині про себе. Середа, 25 вересня. Місяць з'єднується з Марсом у Раці. Оце можемо назвати День родини. Якщо хтось із родини, а це може бути з вашої родини, чи хтось із людей, яких ви вважаєте своєю родиною, звернеться до вас за допомогою, одразу допомагайте, навіть якщо, ну, вам треба буде для цього відмінити якісь свої справи. <clears throat> Якщо такого не відбувається, то просто візьміть і подумайте, а що ви можете зробити? Ну, не послати там тисячі серденьок, да, а реально підняти трубку і зробити для цих людей якісь ті речі, ну, які їм потрібні для їм допомоги. Бо це ж оцей самий день, серединна точка затемнень, і <clears throat> коли ви робите такі дії, то, по-перше, це дає вам дуже таку класну упорність, відчуття належності до родини і до людей, з якими ви дуже, ну, зв'язані такими емоційними, класними зв'язками. А ще, як говорять у нас, да, в народі, це плюс 100-500 до карми. Тому рахуйте собі 100-500 і нехай воно буде. Четвер, 26 вересня. Нептун у рибах, у секстилі з ретро-ураном у Тільці. Секстиль – прикольний аспект, коли воно відбувається легко, навіть непомітно. Тому <clears throat> от цей день дайте добро і дайте таке зелене світло своїй інтуїції. От у самих простих речах. Навіть якщо ви їдете на автівці і вам хочеться звернути не наліво, а направо, звертайте, повертайте туди. Навіть якщо ви думаєте, вам не хочеться комусь телефонувати, і чи ви з ким домовилися, а вам не хочеться туди йти, довіряйте своїй інтуїції на всі 100. Бо у цей день ваша інтуїція якось там в контакті з вашою підсвідомістю прокладає такі шляхи таємні, на яких вас ждуть такі дуже вдалі події, які дозволять вам у майбутньому вийти із глухих кутів. От не ваш розум, а ваша інтуїція прокладає ці шляхи. Тому довіряйте їй і говорите їй «да». П'ятниця, 27 вересня. Місяць у Леві має аж 8 аспектів, а аспект – це зв'язок з іншими планетами. 8 аспектів з планетами гороскопу цього дня, ну майже за всім гороскопом. Він має вплив практично на всі сфери вашого життя. Коли планета має, ну, таку кількість аспектів, 8, наприклад, да, її називають король аспектів.
Тому порада така, яку просто запишіть десь там яким красним фломастером. Приймайте рішення, бо енергія Лева – це саме енергія прийняття рішень, тільки ті, які подобаються вашій душі, бо місяць – це ваша душа. Бо саме такі рішення дуже вплинуть на те, да, наскільки добре буде ваше майбутнє і наскільки ви можете так зрушити деякі проблемні ситуації в сторону нормального їх вирішення. Ще такі прості поради, просто приймайте на себе лідерство, будьте лідером, будьте в центрі, виходьте в центр і не бійтесь сяяти саме у цей день. І купіть собі якусь красиву прикрасу королевську, яку вже давно бажає ваша душа. Нехай вона буде вашим талісманом і нагадуванням на те, що ваші рішення завжди впливають на ваше життя, щоб ви не боялися і не відкладали їх. Субота, 28 вересня. Венера у Скорпіоні вільна і в неї нема ані жодного аспекта. Вільна Венера. Ви ж знаєте, що Венера в нас така, в її цілі та гроші та відносини, тому от пару порад на цей день. По-перше, відчуття кризи. От саме кризи у відносинах, у коханні, у грошах. Але не переймайтесь, бо ця криза, це відчуття, воно протримається 2 дні, і після цього воно пройде. Але це дуже гарна підказка і дуже гарний привід звернутися саме в цей день до психотерапевта, психолога і розглянути з ним якісь ваші кризові стани, які заважають вашому життю. Ще одне предостереження. У цей день, будь ласка, от спрячте свої гаманці і не витрачайте гроші. Бо оскільки у Венери немає ніякого аспекту, то і усі ваші покупки, витрати чи якісь там переводи грошей, вони будуть ні до чого, вони не дійдуть до своїх адресатів і, як мінімум, не принесуть вам ніякого задоволення. Тому то гроші не витрачаємо у цей день. Неділя, 29, останній день тижня, неділя 29 вересня. Марс у Раці, у трині із ретро Сатурном у Рибах. Це дуже цікавий тонкий день, бо вас буквально покличе ваше минуле. Яким чином? Вам захочеться чи перебрати якесь сімейне фото, ті фото, на яких ви були щасливі зі своєю родиною. Чи може вам захочеться пройтися по тим місцям, чи знайти фото тих місць, де ви були щасливі в дитинстві. Чи згадати якусь, поставити музику, яка приносила на вам відчуття щастя і відчуття зв'язку, да, з людьми, яких ви любили. Чи приготувати страву, яку ви їли родиною і збиралися за родинним столом.
От, будь ласка, зробіть це, якщо у вас виникає таке бажання, то зробіть це. Бо це такий день, коли таким, знаєте, якимось таким таємним чином, саме у цей день між минулим щастям і минулим відчуттям успіху, успішності свого життя і майбутнім успіхом вашим соціальним і відчуттям щастя у цьому соціальному успіху. Це такі зв'язуються якісь таємні, да, риб'ячі зв'язки. І якщо ви повернете у цей день оце відчуття, причому зробите це свідомо дуже, то це закладає якусь класну мапу і класні такі орієнтири на те, щоб формувався ваш соціальний успіх у майбутньому. Як це відбувається? Я не знаю, бо енергія риб, вона така таємна, вона прокладає дуже цікаві шляхи, іноді закриті від нашої підсвідомості. Але просто зробіть це і, ну, я думаю, що у вас буде привід у майбутньому згадати у цей день і сказати собі дякую за те, що, ну, ви зробили в ньому такі класні і добрі для себе речі. От і все на цей тиждень. Входимо в нього, пам'ятаючи, що це у нас ще коридор затемнень, що кожна наша справа важлива, кожен день важливий. І оскільки ми вже увійшли з вами, цей тиждень вводить в нас в осінній сектор коловороту, він ще називається західним сектором шаманського колеса коловороту, то вже ми починаємо розвертатися від буденних справ, від якихось там досягнень, від декларацій, розвертаємося до того, а чого хоче наша душа і що ми будемо робити у темні часи, темні не в плані якихось бід і негараздів, а темні часи, коли ми знаходимося у тиші, у спокої і можемо подумати і зародити в собі щось дуже гарне, що стане нашою реальністю. Отже, до побачення і зустрічаємось з вами на наших наступних ефірах. Нехай вам щастить і гарних вам днів!